Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу я вам розповісти про турнір в Іспанії, де наш земляк, екс-чемпіон світу Руслан Пономарьов, зайняв друге місце. Турнір був такий цікавий, був е, два кола, е, грало три сильних е, чоловічих гросмейстера проти трьох жіночих гросмейстерів. Я хочу показати партію з останнього туру, де Руслан Пономарьов зіграв цікаву партію, де відбулося дуже багато цікавого. Е чотири, С п'ять, сицилійський захист, кінь Еф три, Е шість. Варіант Паульсена визначається ходом Е шість. Ну, нормально продовження це Д чотири, де досить багато теорії. Але Руслан зіграв Б три, такий більш скромний хід, але він з певним ядом, так такий. І, в принципі, ставить більше проблем при чорному, мені треба включати голову. Ну, саме кращий хід, на мою думку, тут є кінь С шість, слон Б два, А шість. З ідеєю, якщо білі зіграють д чотири, побити на Д чотири, кінь Д чотири, і тут і в чорних є такий цікавий хід, як ферзь Ф шість, і в чорних вже не гірше. Б шість було зіграно. Білі розвивають свою фігуру, не спішать і чекають, як буде грати чорні. Слон Б сім, кінь С три, захищаючи пішака, кінь Ф шість. Ну, такий хід відповідальний. Чорні провокують хід Е п'ять, що і Руслан робить. І тепер е, кращим продовженням було кінь Е чотири. Е, вимінюючи коня, так як в чорних менше простору, в принципі, вигідно е, викликати розмін фігур. Справа в тому, що після кінь Е чотири кінь потрапляє, так би мовити, дуже неприємне становище, аш три, кінь Е шість. Як казав е, відомий німецький гросмейстер Зігмунд Тараш, «Springen am Rande bringt Kummer und Schande», що означає кінь на краю, позор і стид. Е, Руслан грає на обмеження того коня, грає слон Д три, але хоча краще було тут поборотися за центр і все-таки зіграти Д чотири. Так що ситуація помінялася. Тепер все-таки пішак Е п'ять дещо змінює оцінку. І, в принципі, білі стає дуже потужно. Тепер роблять довгу рокіровку. І в чорних серйозні проблеми з полем Д шість.
Руслан грає слон де три, кінь це шість, ферзь е два, де п'ять. Чорні пробують звільнитися. Слон де шість, але тепер відкривається слон бе два, тепер він дуже по діагоналі е, проявляється досить сильно, і в чорних е, виникають певні незручності. Рокіровка, рокіровка. І тепер білі роблять відповідальний хід жэ чотири. Вирізає коня а шість. З одного боку послабляється діагональ, і слон бе сім поглядає на туру аш один. Але чорні не в стані це оптимально використати, не пробують це зробити. Грається кінь де чотири, кінь бе чотири, це де. І білі грають кінь е чотири. Ну, чорні грають принципово еф п'ять, але це не є такою хорошою ідеєю, так, так як пішака еф шість взагалі дуже треба акуратно, всім дуже акуратно рухати, тому що після цього ходу, як правило, стає король більш вразливим. Більше так солідно виглядало хід еф шість, щоб з ідеєю закрити слона. Справа в тому, що зразу бити пішака не так зрозуміло, тому що чорні дають шах, треба мінятися. І тепер є змога піти еф п'ять. Справа в тому, що після жертви якості шах, король аш вісім, тура аш один. У чорних не така погана гра, вони можуть піти ще ферзь чотири в цій позиції. Тобто вони себе непогано почувають. Е, тому е, на еф шість краще було б, наприклад, не грати, не бити пішака, а зіграти тура жэ один, відводячи туру із е, під удару слона бе сім. І у випадку е, слон еф чотири, наприклад, щоб попередити хід жэ п'ять, е, білі грають кінь жэ три, і е п'ять, висів пішак на е шість, кінь аш п'ять, нападаючи на слона, слон жэ п'ять. І тепер білі можуть розірвати позицію чорних після ходу аш чотири. Відкривають лінію напроти короля, слон б'є жэ п'ять, тура б'є жэ п'ять, пішак б'є. І після ферзь е п'ять чорні отримують е, великі проблеми, тому що загрожує вже мат в один хід, не зрозуміло, як захищати пункт жэ сім, так би мовити, тут е, Наприклад, якийсь хід, наприклад, ферзь де сім, тоді слон це чотири, шах. Наприклад, так можна зіграти. І на ферзь е сім. Білі вже можуть нанести потужний удар кінь б'є сім. І в випадку ферзь б'є сім. Білі б'ють на де чотири. І виникають матові ідеї, якщо побити, буде просто такий мат двома слонами, дуже гарний. Ну, тут безнадійна ситуація, тому там може була Т З ферзь сім, тура еф шість, але після слон де чотири, ну, можна якість забрати, все розсипається тут. Ферзь сім, позиція тут програна. еф п'ять. Пішак б'є на еф п'ять. Чорні під пішаком, тепер кінь б'є де шість. І виявляється, що на король слон аш один білі розіграють ферзь е шість шах і поб'ють на де чотири. З подвійною загрозою ферзь хоче побити коня на шість і висить слон на аш один. Одну фігуру не відігрують, і позиція тут абсолютно виграна. Білих матеріальна перевага плюс сильна атака. Тому чорним доводиться грати ферзь де шість. Тепер білі захоплюють, тура висить, треба відходити і захоплюють відкриту лінію. Після тура де вісім. І тут е, е, Руслан починає грати дещо неточно. Взагалі зразу вигравало ферзь сім. Взагалі, коли йде боротьба за відкриту лінію, як правило, вона складається з трьох етапів. Захоплення відкритої лінії, другий етап — це вторгнення, то, що ми зараз спостерігаємо. І третій момент — це момент трансформації. Відкрита лінія трансформується в якусь іншу перевагу. Або матеріальну, або в інший якийсь стратегічний козир. Ну, як правило, матеріально. І після ферзь сім треба брати тура еф сім, тура е п'ять, не міняючи і створюючи загрозу слон це чотири. Король аш вісім, слон це чотири, тура це сім, тура е один. Тепер вже висить мат по восьмій лінії. І на слон це шість, тура е сім. Ну і цю позицію не втримати. <clears throat> Два слона, ну і слабкі пішаки роблять захист цієї позиції практично неможливим. Наприклад, тут можна взяти тура е шість, беручи матеріал, тепер висить тут і тут. Все-таки сказується, що пасивний кінь на шість не грає, не приймає участь в боротьбі, тому білі мали би легко перемогти. Білі же міняють ферзя таким чином, ферзь шість і допускають певну контргру. Чорні починають діяти дуже винахідливо, треба сказати. Єдиними ходами.
Слон чотири, єдиний хід. Ну, здається, білі виграють пішака, але тепер скривається тура еф вісім, висить на еф два, слон б'є де чотири, на тура еф два, слон б'є де чотири, тура аш два. Ну і в цій стадії е, все-таки в чорних паний король і невдале кінь шість. Білі могли перемогти, використовуючи тактику. Треба не бити короля, зіграти тура еф один. Такий хід е, непростий. Справа в тому, що у випадку, що чорні забирають пішака, білі грають тура е сім, нападаючи на же сім і на а сім. Справа в тому, що слон не висить із-за мату. У випадку удару тура де чотири, білі ставлять просто мат на е вісім. І доводиться грати тура же три. Чорним тоді білі б'ють на сім, відіграючи пішака, і тепер ще висить пішак на бе шість і на бе п'ять, тура бе сім, тура же п'ять. І тепер можна зіграти це три, наприклад. І все-таки матеріальна перевага. Ну, треба сказати, коли йде така боротьба на двох флангах, як правило, слон сильніший, ніж кінь. Білі грають слон це три і дають чорним змогу вискочити конем. І цей кінь себе непогано проявляє. Тура же один, же шість. І тепер знову була змога, ну, треба було зіграти тура еф чотири, загрожує удар на еф п'ять, і в випадку тура де п'ять білі могли захистити таким чином пішака на аш три. Ну і все-таки зайвим пішаком поступово би мало би довести партію до перемоги. Хоча треба сказати, що чорні дуже сильно тут вже активізувалися. аш чотири грає Руслан. Цей хід не є добрим, тому що чорні відіграють пішака. І на заготовлений слон шість тепер в них з'являється контрудар кінь еф три, тура же три. І в чорні кінь проявляє тут чудеса. Він грає кінь де чотири, тепер загрожує вилка на е два. Справа в тому, що, наприклад, хід тура еф один не досягав цілі, тому що чорні би зіграла кінь де два. Знову ж нападаючи на тура де один, була змога зіграти тура еф вісім. <clears throat> Контратака. І чорні тримають, <clears throat> не втрачають фігуру, і в них вже, в принципі, зайвий пішак. Тож треба білим подумати про рівновагу. Тому що тримався таким чином.
Але це не те, про що вони мріяли. Тура жэ три, кінь де чотири. І тепер білі б'ють на жэ шість. Король йде на еф сім, сильний хід. Слон де вісім, король жэ шість. Тепер чорні активізували короля і все-таки у них пішак H. Білий король дещо пасивний, так що в них непогані шанси тут на нічию. Король де один. Хороший приклад на централізацію короля. Чорні грають король еф п'ять, слон це сім. І в цей момент е, чорні тримали нічию, якщо вони б зіграли би, наприклад, король е чотири, не випускаючи е, чорно-білого короля, і десь самим же насувала би пішака H. Наприклад, тут після, ну, якщо взяти це три, кінь еф три, король е два. Ну, можна зіграти кінь же один. Справа в тому, що таким чином якби відволікають білого короля. Ну, кінь же один, не зрозуміло, як тут грати вже на перемогу. Кінь аш три шах, якщо король йде сюди, кінь відтягується, але тепер король стоїть дуже близько до пішаків. І після король де три в них дуже хороші шанси. Позиція вже практично нічийна. Але чорні, на щастя, для Руслана зіграли король джі чотири. Після цього ходу з'являються знов хороші шанси на перемогу. Це три, кінь е шість, слон бе вісім, а шість, король е два. Тепер білі активізують короля і планують привести в рух своїх пішаків. аш п'ять, де чотири, аш чотири. Гра чорних запізнюється. Ну і тут ви бачите, наскільки важливий все-таки слон, який грає на, на обидвох флангах. Він тримає пішака і може атакувати пішаки на ферзовому фланзі. Дуже такий хороший приклад боротьби короля з конем. Ну, саме точний хід був тут король е три, щоб на де п'ять чорний не було змоги взяти кінь чотири. Не зря одразу де п'ять. Ну, справа в тому, що кінь також перемагає, справа, що кінь чотири тут не йде ніяк, можна його просто побити. І де шість з, з виграшем. Король йде на це п'ять, король е три, Ось цей слон відходить, король еф п'ять, це чотири. Ну і пішаків прохідних не втримати. Білі утворюють два зв'язаних прохідного пішака, грають бе чотири, потім це п'ять проводять і позицію не врятувати. бе п'ять, король де чотири, аш три, це п'ять, кінь еф шість, це шість, кінь же чотири, слон йде на же три. Ну і пішака це не зупинити, тому, тому чорні здалися. Ну, така цікава партія, цікавий дебютний варіант і дуже повчальна гра в ендшпілі. Ну, тут дуже було багато цікавих стратегічних елементів, треба відмітити боротьбу за відкриту лінію, е, обмеження фігури коня на шість, е, так би мовити. Ну і також були цікаві тактичні можливості, які лишилися, на жаль, поза кадром, але не показують, наскільки важливо, важлива тактика в ендшпілі також. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!